Поговоримо і про фронт. Останнім часом також досить часто шириться інформація з приводу того, що відбувається саме на Сумському та Дніпропетровському напрямках, на Дніпропетровщині. І одне із видань також дописувало досить цікаву статтю про те, чи змогли росіяни зайти на Дніпропетровщину. У Збройних силах України заявили про аномальну ситуацію. У ЗСУ розповіли про перебіг бойових дій на Новопавлівському напрямку та спростували інформацію про вихід військ РФ до Дніпропетровської області. Бачимо, що інколи аналітичні проєкти дописують інформацію з приводу того, що є захід, потім в той же день, до прикладу, ввечері може спростуватися ця інформація, тому що бачимо, що там бойові дії, вони йдуть без зупинку, вони йдуть кожну хвилину, кожен день, кожну годину. І ситуація дійсно, вона насправді може змінюватися. Ми її відслідковуємо з вами і говоримо так. Російські війська минулої доби здійснили 34 атаки саме на Новопавлівському напрямку. Про нього ми також з вами говоримо постійно. Один із таких найгарячіших, так би мовити, напрямків, тому що вони намагаються прорватися до кордонів Дніпропетровської області. Усі ці штурми були безрезультативними завдяки нашим Збройним силам України. І про це повідомив речник оперативно-стратегічного групування військ Хортиця Віктор Трегубов в етері нашим колегам телемарафону. І за словами Трегубова, така кількість зіткнень надзвичайно велика для цього району фронту. Він також зазначив, що противник виявляє досить високу активність уздовж усієї лінії бойових дій на Торецькому, Краматорському, Куп'янському та на Харківських напрямках. Коментуючи наміри окупантів прорватися до адміністративного кордону з Дніпропетровською областю, Віктор Трегубов зазначив, що зараз російські війська намагаються продемонструвати там хоч якусь присутність. Однак про постійне закріплення на цих позиціях поки не йдеться. Вони, росіяни, хотіли ще це проявити станом на 9 травня. Всі ми з вами пам'ятаємо, як рашисти люблять прив'язуватися до таких досить символічних для них дат, щоб було якось до свята. Але у них не вийшло тоді, у них не виходить і досі. Дуже активно б'ються, щоб посунути лінію розмежування до адміністративних кордонів, просто щоб показати, що у них є вихід на ці адміністративні кордони. Сенсу з політичної може і є, наголосив спікер. Ну і за його словами, українські сили чинять дійсно досить потужний постійний опір, і противник зазнає дійсно значних втрат. Водночас він підкреслив, що кількість зіткнень на Новопавлівському напрямку залишається аномально великою. Ну і, звичайно, будемо з вами спостерігати про те, що буде там відбуватися. Бачимо дійсно, що, на жаль, рашисти, вони продовжують і продовжують чинити активні наступальні дії. І досить часто говорять якраз таки про те, що саме на Дніпропетровщині, так, на цій території нашої країни, рашисти постійно намагаються щось чинити. Ну і, до речі, ще також бачу, з'являються деякі кадри, які обов'язково ми з вами переглянемо о 19-й, тож доєднуйтесь від аналітичного проєкту «Мапа Deep State».
фортифікації на кордоні Дніпропетровської та Донецької областей. Показано вже, як це виглядає. Дійсно, бачимо, що підготовлюють наші Збройні Сили України, так би мовити, теплу зустріч рашистам, так, звичайно, в лапкам. Тож обов'язково під'єднуйтесь, ми з вами переглянемо. Ну а також з приводу Сіверського напрямку така досить неприємна інформація з'являється з приводу того, що росіяни вже третій тиждень поспіль використовують на Сіверському напрямку хімічну зброю. Про це дописує прес-служба бригади «Рубіж» Національної гвардії України, де знаходиться цей відтинок фронту, ви можете переглянути зараз на своїх екранах, на карті позначено так позначкою. Ну і дописується про те, що ця зброя завдає багато лиха захисникам нашої країни, і ці боєприпаси, вони відрізняються надзвичайно швидким поширенням отруйної речовини, яка моментально розходиться по бліндажах та низинах. Ось така от, на жаль, інформація також з'являється. Бачимо, що рашисти, вони продовжують і продовжують так, знову ж таки, плювати на будь-які правила, ходи ведення війни, їм абсолютно все одно, і вони продовжують і продовжують чинити своє беззаконня. А з приводу Курщини також хочеться поговорити з вами і про приємні новини, а саме там група «Стінг» спецпідрозділу «Баліста». Вони знищили самохідну артилерійську установку під назвою «Гвоздіка» на Курщині. Зараз ви на своїх екранах можете переглянути кадри того, як це відбувалось. Так, досить так видно, потужно все це було. Бачимо, що дійсно на Курщині, хочеться нагадати, що спецоперація на цьому плацдармі, на цій території розпочалася від 6 серпня 2024 року, так, і триває вона до сих пір. Інколи ситуація все ж таки змінюється, так, то більше наші Збройні Сили України тримають, так би мовити, плацдарми і території, то менше, але все одно вони там залишаються, і бачимо, що все одно ситуація там залишається стабільною, стабільною, і це неймовірно крутий обмінний фонд, саме обмінний фонд територій, так, на території нашої держави, які є тимчасово, на жаль, окупованими. Тобто розуміємо, що спецоперація на території Курщини, вона продовжує бути дуже-дуже важливою для наших Збройних сил України. Ну а тим часом про те, що відбувається в Калінінграді, а саме про те, що наші ГУР атакували промислову підстанцію в Кенігсберзі. Вночі агенти злили рідину з трансформатора, що охолоджує, підпалили підстанцію, через що були знеструмлені об'єкти російського ВПК і армії. Збитки РФ оцінюють майже в 5 мільйонів доларів. Ось такі от новини з'являються. Ну і дописують ще про те, що атака відбулася 14 червня близько 4 ранку. Збитки для Росії внаслідок диверсії можуть становити майже 5 мільйонів Доларів США. Ну і також, як повідомляють видання New Voice, агенти української розвідки злили охолоджуючу рідину з силового трансформатора підстанції, потім здійснили підпали. Після цього виникла пожежа, яка суттєво пошкодила об'єкт та призвела до припинення електропостачання на підприємства, розташовані неподалік. Ну а наголосив співрозмовник ГУР те, що ми вкотре нагадуємо, що Росія більше не має тилу ні на сході, ні на заході, ні в будь-якій точці планети. Все російське, залучене до війни проти України, буде горіти, тонути і знищуватися незалежно від його рівня захисту чи місця розташування. Ось такі от приємні дійсно слова, приємна інформація з'являється. Ну і бачимо, що внаслідок також втручання повністю припинено постачання електроенергії до споживачів, зокрема до об'єктів російського ВПК та ЗСРФ, розташованих поряд. Ну і бачимо дійсно, що такі приємні новини з'являються, не можемо не сказати. Ну а далі воєнний експерт, так і політичний експерт Олександр Мусієнко також на своєму YouTube-каналі прокоментував про останні повідомлення від Генштабу, які надходили, і про удари по РФ. Якраз таки Калінінград також він не оминув, тож давайте далі з вами уважно його заслухаємо.
У нас є хороші новини від Сил оборони України, тому що є повідомлення Генерального штабу Збройних сил України про те, що у ніч на 14 червня українські безпілотники завдали ураження по двох об'єктах воєнно-промислового комплексу Росії. Зокрема, уражено потужності АТ ННК у Самарській області. Зазначається, що це провідне підприємство із виробництва компонентів вибухових речовин, об'єкт ВПК Росії. Зафіксовано вибухи та пожежу у районі промислової зони. Також здійснено вогневе ураження комбінату Новинномиськ у Ставропольському краї, одного з ключових виробників базових компонентів для вибухових речовин, боєприпасів та ракетного палива. Генштаб наголошує, що це підприємство задіяне у забезпеченні збройної агресії проти України. Відомо про серію вибухів і роботу протиповітряної оборони противника безпосередньо у районі цілі. Зафіксовано займання у промисловій зоні. А це дуже добре. Добре, що практично щодобово, щоранку є зведення, в яких зазначається про те, що завдаються удари по військових об'єктах на території Росії. Більше того, я би звернув увагу, що статистика свідчить про те, що ми з вами все частіше отримуємо повідомлення саме про успішне ураження того чи іншого об'єкту військово-промислового комплексу, чи то пак просто військового об'єкту, що свідчить про нарощування ефективності та покращення роботи нашими силами оборони з точки зору дійсно влучання в цілі, попри те, що ворог задіє системи протиповітряної оборони різних типів, але ж все ж таки влучання є. Інше питання, що, на жаль, об'єктів військово-промислового комплексу на території Росії є ще багато, і попри те, як би не хотілося вразити все одночасно і, знаєте, знайти якесь рішення чудодійне, яке б дало можливість одразу знищити і вивести з ладу військово-промисловий потенціал ворога, на жаль, цього немає і це зробити дуже складно, практично неможливо, але потрібно діяти поступово, крок за кроком. Я би ще додав до особливостей того, як Росія зараз фактично намагається замаскувати виробництво боєприпасів, снарядів, озброєнь, це те, що вони відверто змінюють призначення підприємств і, наприклад, можуть виробляти окремі комплектуючі та компоненти, які необхідні для зброї, на підприємствах харчової галузі промисловості, на підприємствах там з виробництва пластику, канцелярських товарів і тому подібне, тому подібне. Тому, коли завдавались удари в свій час по Брянській області, по місцю, де знаходилися виробництво начебто харчових продуктів, що Росія замаскувала, як виявилося, потім і розвідка це чітко встановила, що ні, насправді там вироблялися компоненти для озброєнь. Тому така робота буде проводитись і надалі. Бо, вкотре підкреслю, на мою думку, це є асиметричність, це є наш ключ до того, щоб забезпечувати стримування Росії і завдавати таких втрат, які зрештою змусять Путіна піти на перемовини і сісти за стіл перемовин, не диктуючи якісь ультиматуми, не продовжуючи погрожувати і не вимагаючи капітуляції України, з чого зараз прагне російська делегація на перемовинах в Стамбулі.